После оккупации, то есть це вже просто выработалось. То есть, когда в самом начале нічого не було, і во- воду ніде нельзя було, ну, то есть не, не купити нічого, то, в принципе, это и помогло тогда. То есть у меня выработалось всю оккупацию. Минимум сто литров воды у меня должно быть. И, в принципе, если у меня есть шестьдесят либо восемьдесят, э, я начинаю <laughs> не- нервничать.
Наталія Волкова – херсонка, нині живе у Кропивницькому. Показує, такі ж запаси води робила під час російської окупації, у якій місто було понад вісім місяців. У березні двадцять другого року російські війська зайшли у Херсон. Місцеві жителі чинили спротив. На цьому відео ви бачите мітинги, які організовували у місті. У Кропивницький Наталія переїхала з двома дітьми у грудні двадцять другого. Розповідає, з чоловіком військовим під час окупації не бачились.
Чоловіка на дислокацію перевели сюди, ну і кое-как приїхали сюди, і, в принципі, йому дали від- відпустку, і ми тут зустрілись, тобто рік не бачились. Вначалі було відчуття, ну, тобто це, це страшний сон, ну як, це, це не сон, це якийсь там, ну, два-три дня і, і все, ну, центр Європи, двадцять перший вік, ну, ну як це? В Херсон не заходили вони тихо. Вони заходили туди з двадцять четвертого, і це була канонада не, не прекращающаяся. Очень много было теробороны, много лю- ребят э, полегло.
Каже, вона на мітинги в Херсоні проти російської окупації не ходила. Як дружині військового це було небезпечно.
Соседи все молчали за человека вообще. И я, ну, то, то есть как бы не поднималась эта тема. И получилось, э, я была на работе, это один из было этих, э, соседи звонят, э, то есть ну, заезжали зетки на улицу, перекрывали, ну, то есть э, техника заезжала на улицу, там два-три, с, с одной стороны, бро- ну, вот эти м, бронетранспортеры, вот эти бэ тэ эры, а с другой стороны полностью перекрывались улицы, и они шли по хатам. И начали выбивать у нас ворота, соседи повибігали, типа того, що, мол, е, ну, не стріляйте, не вибивайте, там діти, вона на роботі. Війна настільки сплотила, ну, от людей, навіть з тим, з ким не розмовляв роками, а просто здоровався. Е, У мене є помідори, а у тебе є каша. Прокормимо, дітей прокормимо. Молодой херсонець приглашає нас побачення. Нам чотири роки. А оцей пройшов все. Мой хороший. Оце е, мордочка їхала со старшим сином в Ланосі впереді оба. Я не знаю, як він доїхав.
У квітні двадцять другого жінка мала виїжджати з Херсона через російський блокпост, але запізнилася через собаку.
Ми повинні були виїжджати в чотири, а комендантська година. Е, Хлопець цей дзвонить і каже, Зетки раскатались. На выезде из Херсона выстраивалась колонна, и она и шла на выезд, ну, как бы вот так вот, то есть, чтобы первым стать в колонну. Пес чувствует это все. Ну, я думала, соседи, ну, договорилась с, сосед, с соседями. И он просто выбежал. И старший сын минут пятнадцать по улице пытался его загнать, а он ни в какую, обычно слушается это. И вот, вот ці, скажем так, сорок-пятьдесят хвилин получилось, ми не стали в начало этой колонны, ми були всередині. А початок, и через где-то уже в шесть часов мы где-то выстроились только в колонну. Ну, я не знаю, там километра, может, три от силы мы отъехали. Ну, мы не выехали даже сейчас с Херсона. Это уже где-то одинадцять дня было, то есть вот это все такое. И початок колонны просто расстреляли градами.
Українські військові звільнили Херсон під час контрнаступу одинадцятого листопада двадцять другого року. Наталія Волкова дізналася про це від сусідів зранку наступного дня, коли у місті не було зв'язку та електрики.
Дают две булки хлеба, на, и говорят, все. Я говорю, что все? Все. Я говорю, что все? Наши в городе. Наши, когда зашли, знаете, вот они такие, вони такі замучені, вони такі уставші, бородаті, грязні, но вони такі родні. Просто. Ой, пробачте. Флаги, то есть, и люди, вот знаете, вот, хто, хто консерву несет, хто рибу дает.
Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Размножать как бы с это.